Якщо ви хоча б раз спробуєте в'язати з цієї пряжі, повірте, ви не зупинитеся, тому що вона дає просто неймовірний простір для вашої фантазії. Вона дуже-дуже універсальна. Сьогодні мова піде про Lanoso Sued, ось такий мікровілюрчик. По складу це 100% велюр, об'єм 1,75. Ось так вона виглядає. І в цьому моточку лише 50 грам на 160 метрів. Він невагомий. Які переваги цієї пряжі? Ну, по-перше, вона не сиплеться. По-друге, її можна прати безліч разів, і тому вона дуже гарно у використанні. Тому подивіться, що саме з нею можна зв'язати. Ну, по-перше, це іграшки. Це перше, що я спробувала. У мене було декілька варіантів, але ось цей коник, я вам покажу його поближче. З нього ж в'язала ось цього пряничка, з нього в'язали ось цього зайчика, і ви можете подивитися, які вони якісні. На дотик, дівчат, просто неймовірний. Звичайно, я використала її в бабусиних квадратах. Ну, а тут вже можете в'язати все, що завгодно, від пледу до подушок інтер'єрних і, звісно, до шоперів, що ми і зробили. До речі, цей відомий для вас шопер ми прали безліч разів. Ну і, звичайно, я захотіла показати вам, як вона у поєднанні, в такому модному поєднанні, в бабусиних квадратах з ось цієї травки. Ви тільки не подивіться, класичне поєднання сірого з рожевим, з ось цією пряжею виглядає просто неперевершено. Якщо хочете додатковий туторіал, обов'язково напишіть мені внизу, і я вам зніму, як зв'язати ось такий квадратик. Тому, дівчат, зараз якраз ми з вами в'яжемо іграшки, різні речі на подарунок. Я вам дуже раджу звернути на неї увагу, а придбати можна її на сайті. Дуже велика палітра кольорів.